Усіх вітаю на моєму каналі Sadova Sprava. Під останнім відео схема обробки винограду 2026 були прохання про те, щоб я відзняв відео про схему обробки саду. Ось я підготував це відео. Відразу хочу сказати, що я любитель садовод і можу помилятись в деяких речах. Хоча я і маю свій досвід власний у цій справі, але не можу сказати, що та схема обробки, якою я користуюсь зараз на постійній основі, є абсолютом. Навпаки, ця схема обробки в моєму розумінні є базою. І її не те, що можна видозмінювати, коректувати, а потрібно видозмінювати і редактувати, щоб вивести для себе ту схему, яка буде працювати саме у вашому саду і вашій місцевості. Тому що умови, в яких росте наш сад, різні. Ми можемо знаходитись в одній області, в одному районі і навіть в одному населеному пункті, але умови, в яких ростуть наші сади, будуть різні. Хтось скаже, як таке можливо? Я скажу, що можливо. Десь сад росте в низині, а десь на пагорбі. І вже буде різниця в температурі, у вологості, в провітрюванні. Отож, хочу сказати, що ця схема працює у моїй місцевості. Це південь Житомирської області, але цю схему можна підлаштовувати і для ваших умов. В цьому відео я постараюсь вмістити схему обробки персика, яблунь, слив, абрикоса, личі, черешень та вишень. Так як інформації багато і тема обширна, то я постараюсь розповідати коротко і без води. Якщо виникнуть запитання, пишіть у коментарях, буду радий відповісти. Отож, поїхали. Перед вами схема обробки персика. Отож, першу обробку я вважаю найважливішою, тому що це є фундаментом для боротьби із найбільшим ворогом персика – це моніліоз. Цю хворобу часто плутають з обмерзанням і словами, що так коїться кожного року, викидають деревцята. Але врятувати їх у більшості випадків ще можна. Головне підійти до цього питання серйозно і обробляти в правильні сроки. Перша обробка проводиться до розпускання бруньки при температурі повітря від 5 градусів Цельсія бордоською сумішю. Цю суміш я готую сам. 500 грам негашеного вапна заливаю 7 літрами тепло-гарячої води і ретельно розмішую. Окремо розбавляю 300 грам мідного купороса в 2 літрах тепло-гарячої води і ретельно розмішую також. Коли ці розчини повністю розбавляться, починаю повільно вливати розчин з мідним купоросом до розчину вапна і при цьому помішую. Як все ретельно змішається до однорідної маси, потрібно цей розчин процідити через марлю чи мілке сито і тоді залити в оприскувач, долити води, щоб було 10 літрів готового розчину, і швидко обробляти дерева, щоб суміш не згущувалася і не сідав осадок внизу оприскувача.
Друга обробка буде по зеленому конусі. Боремося із кучерявістю листа та іншими грибковими захворюваннями. Це проти них буде використовуватись хорус 3 грами на 10 літрів води. Також із шкідниками боремось. Тут використовуємо моспілан 2,5 грами на 10 літрів води. Моспілан і хорус можна змішувати в одну бакову суміш. Потім третя обробка йде по рожевому бутону. Боремось також із кучерявістю, плюс моніліоз, плюс клястеоспоріоз, плюс борошниста роса. Це Міравіс. Проти шкідників також використовую моспілан 2,5 грама на 10 літрів води, Міравіс 5 мл на 10 літрів води. Це все також можна змішувати в одну бакову суміш. Після цвітіння обробляю також проти курчавості і моніліоза використовую хорус 3 грами на 10 літрів води, плюс скор 2 мл на 10 літрів води. І з шкідниками борюсь актеліком в цю фазу. Це все можна змішувати в одну бакову суміш. Далі фаза утворення зав'язі. Тобто, коли ми вже будемо бачити, що утворюється вже зав'язь, і вона починає потроху збільшуватись, обробляю також проти курчавості, моніліозу, клястеоспоріозу, борошнистої роси йде Міравіс 5 мл на 10 літрів води. Проти шкідників використовую Проклейм 4 грами на 10 літрів води. Це все також можна змішувати в одну бакову суміш. Ріст плодів. Тут боремось з кучерявістю листя, моніліозом, паршою і плодова гниль. Використовую скор 2 мл, плюс свіч 10 грам на 10 літрів води. Плюс боремось також із східною плодожеркою. Тут додаю Актара 1,4 грама або так само Проклейм 4 грама на 10 літрів води. Це все можна також змішувати в одну бакову суміш. Далі, схема обробки яблуні. Отож, так само по весні перед розпусканням бруньки обробляю бордоською сумішю. Приготування я вже озвучив раніше. Друга обробка йде по зеленому конусу, це бактеріальні опіки, раки, різні грибкові захворювання. Використовую хорус 3 грами плюс скор 2 мл на 10 літрів води. Також довгоносики трубковерти, використовую тут моспілан на 2,5 грами на 10 літрів води. Це все також можна змішувати в одну бакову суміш. Третя обробка по рожевому бутону.
Це проти парші, борошнистої роси, плодової гнилі використовую Міравіс 3 мл на 10 літрів води. Плодожерки, попелиці, Оленка волохата використовую Енжіо 3,6 грами на 10 літрів води. Це все також можна змішувати в одну бакову суміш. Четверта обробка – це фаза утворення зав'язі. Проти парши, борошнистої роси, плодової гнилі використовую Міравіс 3 мл на 10 літрів води. Плодожерки, попелиці та інші шкідники використовую Матч 8-10 мл на 10 літрів води. Це все разом також можна змішувати в одну бакову суміш. І п'ята обробка під час росту плодів. Тобто, коли плоди почнуть уже потрошку набирати свою форму, наливатись. В цей час також я роблю нормування плодів. Це я вам покажу вже ближче до того моменту. Проти парши, борошнистої роси, плодової гнилі використовую Скор 2 мл на 10 літрів води, Топаз 9-12 мл на 10 літрів води. Проти плодожерок, попелиць, інших шкідників Проклейм 4 грами на 10 літрів води. Це все можна також змішувати в одну бакову суміш. І шосту обробку я проводжу по мірі достигання плодів. Це проти парші, борошнистої роси, плодової гнилі Топаз 9-12 мл на 10 літрів води, плюс Свіч 10 грам на 10 літрів води. Проти шкідників Ампліго 4 мл на 10 літрів води. Це все я змішую в одну бакову суміш. І так, схема обробки абрикос, слив та аличі. Перша обробка так само проводжу бордоською сумішю до розпускання бруньки. Другу обробку по рожевому бутону проти мониліоза, кокомікоза і клястеоспоріоза. Проводжу обробку хорусом 3 грами на 10 літрів води. Проти шкідників Актара 1,4 грами на 10 літрів води. Ці препарати можна об'єднувати в одну бакову суміш. Після цвітіння це буде третя обробка проти мониліозу, кокомікозу, борошнистої роси, Міравіс 5 мл на 10 літрів води, плюс Скор 2 мл на 10 літрів води. Проти шкідників Енжіо 3,6 мл на 10 літрів води. Це все можна об'єднати в одну бакову суміш. Також четверта обробка – це фаза утворення зав'язі. Проти мониліозу, кокомікозу, клястеоспоріозу, борошнистої роси. Обробляю Скор 2 мл плюс Свіч 10 грам на 10 літрів води. Проти пильщиків, плодожерки, попелиці і інших шкідників обробляю Актелік 6 мл на 10 літрів води. Це все також можна об'єднувати в одну бакову суміш.
П'ята обробка, я проводжу її впродовж росту плодів проти моніліозу, плодової гнилі, використовую свіч 10 грам на 10 літрів води. Проти попелиці і інших шкідників використовую проклейм 4 грами на 10 літрів води. Також можна об'єднувати в одній баковій суміші ці два препарати. Схема обробки черешень та вишень. Перша обробка так само проводжу, як по всіх деревах в своєму саду, бордоською сумішю перед розпусканням бруньки. Другу обробку проводжу під час розпускання бруньки. Проти моніліозу, кокомікозу і клястеоспоріозу використовую хорус 3 грами на 10 літрів води і проти шкідників Актара 1,4 грами на 10 літрів води. Це все змішую в одній баковій суміші. Третю обробку по рожевому бутону. Проти моніліозу, кокомікозу і борошнистої роси використовую Міравіс 5 мл на 10 літрів води і Скор 2 мл на 10 літрів води. Проти шкідників додаю Актелік 6 мл на 10 літрів води. Це все разом змішую в одну бакову суміш. І четверту обробку я роблю після цвітіння. Проти моніліозу, кокомікозу, клястеоспоріозу плюс борошнистої роси використовую Скор 2 мл плюс свіч 10 грам на 10 літрів води. Проти пильщиків, плодожерки, попелиць і інших шкідників використовую Моспілан 2,5 грами на 10 літрів води. Це все також змішую в одну бакову суміш. Хочу додати, що обов'язково потрібно проводити зелені операції. Що сюди може входити? Це нормування плодів, нормування пагонів, щоб провітрювання було краще, щоб урожай був більший, щоб був приріст. Це все треба нормувати. Далі в своїх відео буду показувати те, що я вмію, те, що знаю. Взагалі, буває дуже багато різних схем обробки. Вони можуть змінюватися, видозмінюватися, тому що дуже багато препаратів зараз на ринку. І кожен вибирає собі сам, як він обробляє, підлаштовується під свої умови. Отож, і я підлаштувався. Зараз ці всі схеми обробки ефективно працюють в моєму саду, тому поки що я не бачу сенсу щось змінювати, але завжди прислухаюсь до чиїхось порад, і якщо у вас є якісь поради, щоб ви, наприклад, змінили в цих схемах обробки, ви можете писати в коментарях, я їх читаю, обов'язково буду перечитувати, придивлятися до цього, обдумувати, роздумувати і, можливо, щось я і зміню. Будемо навчатися з вами разом. Хотів, щоб це відео було інформативним, не займало багато вашого часу і щоб принесло користь. Всім гарних врожаїв, до зустрічі!